Вітаю, друзі! Сьогодні буде рецепт на зиму консервація молодої капусти. В кого її дуже багато, як всі знають, вона довго не лежить, ця капусточка, тому можна закривати на зиму і робити з неї борщик, супчики овочеві, якісь салатики. І в кого є така капусточка і багато, то можна зробити на зиму. Тим паче зимою вона дорога. Як завжди, в літрові баночки я так їх, як сказати, стерилізую просто кипяточком і накриваю кришечками. Зараз посічу капусточку і буду влажувати в баночки на комбайні. Посічу, це буде швидко, і буду влажувати в баночки. Ось я заповнила баночку. Я так, ну, вжала, ну так, щоб сказати, аж прям сильно жала, то ні. Тому що капуста набирає багато води в себе, тому навіть отак до кінця не доложую. По-перше, що ми зараз нальємо, це 3 ложки оцту 9%. Я ось поміряла, це виходить 40-50 грам, ну, такий 100-грамовий стаканчик, і вливаємо. І ось одразу, як вода закипіла, одразу ми отак заливаємо кип'ятком. Все, більш нічого не даємо. Обов'язково так протикаємо ножем, щоб гарненько пройшла вода. До самого кінця. Получається, в мене на цю баночку десь така середня капустинка пішла. От. Все, доливаю до кінця і закручую. І під одіяло, чи що ви там щось, до повного остивання. І потім погріб. І на зиму буде на борщики, на салатики. Все, закатала я баночку. Буду далі продовжувати. Ось така швидко рецепт. Якщо є капуста лишня, яка вам не потрібна. От такий, получається, на зиму капусточка і в борщик, і в салатик готова. Смачного всім і до зустрічі!